Коротше, як це відбувалось, коли їй зашивали пальчик? Їй наділи таку маску газову, вона трошечки розслабляє. Це не наркоз, а вона тут трішечки розслабляє тебе, знімає, так сказати, стрес. Мені теж була потрібна ця маска. Ось, і потім їй зробили уколи тут як місний анестетик чи як. <clears throat> І вона так плакала, і так було боляче. Мені так було її шкода. І знаєте, вона під цим газом, вона плаче, але в неї такий плач слабкий, вона так е, е. Ну, тобто не сильно, не істеричний плач, знаєте, а такий слабкий. Але, ну, видно було, що боляче. І потім почали зашивати, я не дивилась, бо я не можу. Я не можу на таке дивитись, особливо коли це там з твоєю дитиною. Це дуже, ну, це сильно, реально. Ну, мені було неприємно. І я це просто там поряд стояла і цьомала, кажу: "Все нормально, мама рядом, не бійся, все нормально буде". Ну, дуже шкода.